Друзі, всім привіт! Довго думав, чи знімати це відео, чи ні. Значить, відео мова пройде про те, як на бджолярах роблять бізнес. І бізнес роблять офігенний. Значить, оце в нас ось вкладиші після полосок. Да? Поставлені полоски, поставлені вкладиші. Ну, альбомні листки це дитина малювала, в общем-то, на це не звертаємо уваги. Значить, оце, бачите, кліщ той, що впав від полосок, да? А тепер я вам зараз покажу другі вкладиші, де посипався кліщ від препарата, який коштує 1 гривню на одну сім'ю. Дивіться. Оце вам від препарата, який коштує 1 гривню. В ті самі сім'ї, в які ставилися полоски. Обов'язково кладеться контроль. В цьому році не одні ми полоски пробували. Але результат, можна сказати, нульовий. А тепер вам, бачите, посчитати його невозможно. Значить, препарат. Ось наш український препарат. Всі бачать, виробник його Протреген Дніпро. Одна ампула цього препарату коштує 10-12 гривень. Це препарат, ось другий. Це залишилося в мене ще старий запас цього препарату, але вже його <clears throat> нема. Це один і той самий препарат. Це виробника з тим, яким ми зараз не дружимо виробником, але він працював, цей препарат. А це аналог того препарату, наш український, який коштує копійки. Але за нього <clears throat> реклами немає. В інтернеті ви дуже мало що знайдете. Тому що рекламувати цей препарат, який коштує 12 гривень ампула, його ніхто не стане рекламувати, бо на цьому не заробиш бізнесу. Да? Але це препарат, який дає отакий результат. Значить, оцим препаратом <clears throat> можна обробляти Літом, весною, осінню при температурі не нижче плюс 10 градусів. Це обробилося в тих сім'ях, в яких ще є розплід. От вам і просто результат. Не ждіть, поки вийде весь розплід, беріть і обробляйте. Якщо ви будете ждати, то у вас будуть пусті вулики. Значить, склад цього препарату: щавелева кислота, тимол і дві ефірні олії. Одна коріандрова, одна там хвойних. Одна ампула на 10 літрів води і методом проливу проливайте. Щоб ви зрозуміли, кліщ починає падати буквально через 15 хвилин після обробітку. До утра оце отака картина. Якщо ви понадієтеся на полоски і побачите отакий результат, хлопці, полоски не працюють. Це все бізнес. А цей препарат вам ніхто його не буде рекламувати в інтернеті, бо він стоїть дуже-дуже низькі гроші. Але препарат дієвий, можна сказати, що він екологічний, тому що там щавеля кислота, тимол і ефірні олії. Органіка може. <clears throat> В цьому році багато друзів, за моїм совітом, пообробляли цим препаратом. Всі були просто в шоці. Почали шукати ж замінник предыдущого бісанол. Те саме все український аналог. Працює він чудово, але його вартість копієчна. Виходить, що ви на сім'ю витрачаєте гривню, гривню 20. Кожен може це собі дозволити, я вважаю. І не треба отих дорогих полосок, які не працюють. Полоски — це просто викачка грошей. І саме головне, що цим препаратом ви можете користуватися як літом, як осінню, так і весною. При наявності розплоду, значить, був експеримент, я зробив, вирізав два шматки розплоду, перековиряв увесь, я тільки знайшов одного кліща. На бджолі дивишся, візуально кліща немає. Кліщ увесь знаходиться у бджолі під тергітом сидить. Коли ви бризкаєте цим проливом препаратом, за що того, що там ефірні олії, у нього починається задуха. Він вилазить з-під тергітів, і щавелєва кислота з тимолом його <coughs> знищує. Плюс бісанол ще пишеться як він йде дезінфікуючий препарат отам від гнильців, від нозематозу, ну, тимол. Так що, хлопці, будь ласка, поширте це відео.
Зробіть собі контроль. Я думаю, ви будете дуже вражені. І поки ще не пізно, проливайте, бо по весні буде дуже великий відход. Так що оце таке відео. Підпишіться на канал, поставте лайк. І якщо хтось скаже, що полоски працюють, вишліть мені пачку тих полосок, я за них вам заплачу кошти. І я при вас на відео зроблю експеримент, як ті полоски працюють. Ну поки що в цьому році я не побачив полосок, які працюють. А це дійсно препарат, який працює. Так що всім дякую за увагу і контролюйте кліща.